Ну, я буду казати так. Ну, е- сходить Божа благодать, і багато людей, скажімо, будемо говорити за Тернопіль, каються, що, скажімо, щонеділі там п'ятнадцять, двадцять, а то більше приходять, ще більше, там по тридцять людей, зібрання так повне, е, всі тішаться, от щось таке, правда? А то й ще більше. Десь, наприклад, робимо таку євангелізацію десь в місті, повно людей кається, і то так в всіх церквах. Ну, щось таке, правда? Чи ні?
Ну і не тільки, не тільки люди зі світу, але й церква так само.
Ай. О, так, так. Ну, це, це скоріше би сказати так, що воно мало би починатися, ну, на мій погляд, а ви підправляйте, мало би початися з кожного конкретно.
З церкви.
Ну, людини, Божої дитини, має початися тоді, наприклад, в церкві, тоді має початися поза церквою, і, і, і так далі там область, і, і далі. Навіть от я виписав таке це, як, визначення пробудження, що пробуджуватися, то виходити з стану спокою, застою, ставати більш активним, дійовим. Це новий тлумачний словник української мови таке. Там більше є. О, і кажуть, в медицині, хто працює в медицині? Має. Кажуть, що коли людина втрачає десь свідомість, що там дають, там як чи на що це спирт, і вона раз, ну, приходить до нормального стану.
Я вчусь поки.
Е, от. І я не знаю чого, але мене щось так раніше час від часу такі думки приходили, а тепер щось вони мене переслідують майже постійно от, про пробудження. Я щось я не знаю, звідки в мене впевненість така, чи то я собі щось придумав, але е, що ми десь на порозі пробудження. І зараз от такий час якийсь виглядає, правда, період такого застою. Я пам'ятаю, десь дев'яності роки, початок, та може ви ще пригадуєте, кожної неділі в нас каялися люди. Було таке навіть по двоє, по троє. Зараз це рідкість. Ну, і якщо ви дивитеся, церква якось зменшилася. Бо двадцять два роки назад було сімсот п'ятдесят членів, а зараз сімсот, скільки, тридцять чотири, ну менше зараз вже. Ну, десь сімсот тридцять. От. Е, і чи знаєте ви, що взагалі в нас тут на теренах України чи на Західній Україні було вже два пробудження таких?
Чи одне знаєте, то двадцяті-тридцяті роки. двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття. Але ще одне було пробудження, це якраз шістнадцяте і перша половина сімнадцятого століття. Тобто тисяча п'ятсот якийсь там, починаючи від реформації і закінчуючи от, е, війною, як називали, я не знаю, як зараз воно в історичних чи в підручниках історії, тоді називалася Визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького.
Угу.
Національна визвольна, чи як?
Угу. Так, так, так.
Підкажіть, як так, теж так.
Так. Угу.
То якраз оце десь закінчилося, це пробудження. І кажуть, що у нас, ну, тим більше, що тут не була Річ Посполита, польська держава і, ну, близько дуже до Європи, до Німеччини, і дуже скоро ідеї реформації Лютера і других реформаторів, вони дуже скоро, як то кажуть, прийшли до нас. Чого? Бо шляхта їздила туди, вчилася в тих університетах, там гарно були, скажімо, навчальні заклади, і батьки, скажімо, дворян наших тут і польських, які жили, своїх дітей віддавали в ті престижні школи, і там вони, як то кажуть, того набиралися. Ну, щоб бути коротким, то скажу так, що був період, що в деяких районах Польщі, от які межують, вони зараз під Польщею, але тоді, ну, рахувалося, що це український Сянок, Перемиш, Белз і Холмщина, то там кажуть, що було від двадцяти п'яти до п'ятдесяти процентів шляхтичів протестантів. В основному це кальвіністи, потім вони перейшли в тринітарії, здається, як вони, социніани. Ну, скоріше, скажімо так, свідки вартової башти, звідси, як то сказати, трошки їхня наука така. А в основному кальвіністського такого спрямування. І, але то було пробудження, до чого я веду, пробудження зверху. Люди прості, вони до того майже не мали відношення, бо як? Приїжджав пан, набрався тих ідей, скажімо, протестантизму, він ксьондза міг нагнати, привіз з собою пастора і каже до людей: так, люди, нині вже ви будете, завтра ви будете ходити не до костьолу, там вже не буде ксьондза, буде той. А їм було, як кажуть, wszystko jedno, поляки вже. Все рівно пан сказав, і навіть на той час сказали так, що чия земля, того віра. Тобто було пробудження таке зверху, верхи пробудилися, а низи, ну, там окремі якісь були люди, що, може, більш такі грамотні, може, вони щось розуміли, пробудилися. І як воно закінчилося? Закінчилося, скажімо, три таких було причини, через які воно занепало. А, ще перед тим хочу сказати, у нас навіть на, на території Тернопільщини це е, були громади, які є історичні дані, це Кременець, Бережани, Бучач, Теребовля. І ще, можливо, десь. Що це, ну, Істо-, є, є історичні дані. Вони потім вони були такі, знаєте, як кажуть, тут спочатку кальвіністи, потім могли переходити в іншу конфесію, але протестантську. От, чим, чому занепав той рух? Таких основних три, три причини. Це контрреформація було, тобто взялися, як то кажуть, за протестантів католики. І Польща майже вже була, майже вже в Польщі, Польщі на той час протестантизм переміг, але папа разом зі своїми, скажімо, орденом єзуїтів, це все, ну, каже, це одна причина. Друга причина це було то, що зробили таку кардинальну, чи, як би сказати, помилку, таку стратегічну помилку зробили протестанти. Якщо знаєте історію, це був такий час, називали потоп. Ну, але це не той, коли Ной там був, а для Польщі. Це коли шведи пішли війною на Польщу, це було тисяча шістсот п'ятдесят п'ятий по тисяча шістсот шістдесятий рік. Період називався потоп, поляки кажуть, що шведи, які були протестанти, вони захопили повністю, майже повністю Польщу. Захопили, і е, протестанти польські підтримали своїх братів шведів. І коли війна, коли шведи програли, поляки сказали, ну ходіть сюди. Тобто ви або лишаєте протестантизм, або забираєтеся з Польщі. Отак було. Незалежно, хто був, чи, чи був там багатий, чи був бідний, це грало роль. Хоча на той час ідеї, ну, реформації навіть один єпископ католицький покаявся, як ми тепер кажемо, що перейшов як до, до кальвіністиків. І ще одне – це війна під проводом Богдана Хмельницького. Це визволення нас. Це просто, ну, війна йшла, і люди десь тікали, десь їх вирізували. Тобто оці три речі зупинили. Ну, що ми можемо взяти з історії? Що не треба вв'язуватися в такі політичні якісь ігрища. От як зробили, хоч брати там напали, треба бути патріотом. Виглядає. Можливо, ну, не... Церква, церква Христа, вона має бути поза політикою, хоча я не відкидаю, якщо хтось хоче йти в політику, але, на мій погляд, не треба суміщати. Якщо ти там служитель церкви і політик, ну, треба визначитися, хто ти, чи ти тут, чи ти там. А можна йти в політику, чому ні? Якщо бути християнином, якщо, ну, показати там світло, показати, що з тобою Бог, навпаки, будеш впливати на них. Але це дуже, дуже непросто, але можливо, з Богом можливо. Ну, друге пробудження я називаю те, що ви вже всі знаєте, це пробудження знизу. Що цікаво, що це в основному наші е, прадіди, наші діди, е, ваші вже, <clears throat> Прийшли до Господа і практично тільки один інтелігент був на той час. Це в Кременці вчитель Дем'ян, нагадайте, Гересевич, так. Гересевич, якого брат Іван Герес, може ви чули, він був в Америці на той час, писав до нього, приїжджав і, як то кажуть, привів його до віри. І завдяки тільки тому одному інтелігенту ми маємо ті псалмоспіви, що він сильно не попрацював, і десь в якійсь мірі євангельський голос. Людина здібна була, бо наші діди, прадіди, ну, може, мали там один, два, три класи. І то в основному Волинь, пробудження було, це були російськомовні школи, так що на українську мову це не просто було людям, яка тим більше вже це робити. Він багато в тому потрудився. Ну, не змогли досягнути. Не змогли досягнути інтелігенції, ну, я думаю, там різні причини, але одна з причин, що тоді е, ну, люди, в основному молодь, вони були такі пронаціонально налаштовані. Вони. Будилася нація, така от, формувалася нація українців, а десь були, ну, на другому плані. Ну, я читав одну книжку, і крім цього, що було це наше пробудження тут п'ятидесятницьке, було баптистське, але ще було от у нас на теренах півдня, от Перемилин. Є в нас Рубель.
Так.
Перемилин, то мамина родина, так?
Е, ні. Вона там просто живе.
А як? Ну, живе, але вона не звіта.
Ні.
Ага. Ну, то там, там ще є дім молитви, але це були реформати, називалися.
Здається. Я не знаю. Я, я точно не знаю.
Ну, це протестантська така гілка. Вони досить багато були поширені е, в Івано-Франківській області, от регіон Коломия. Але в них гарно дуже було поставлено структура, вони зразу вчили своїх служителів, все, все, все гарно. Цікаво от їм ту книжку прочитати, як він описував, але чим вони різнилися? Що вони були проукраїнськи налаштовані. Тобто вони були такими патріотами, вони не використовували в свої пісні, пісні, чи пісні співали тільки українською мовою, проповіді були тільки українською мовою. І навіть один з пасторів, що тут був, сидів за Польщі місяць в тюрмі за те, що все-таки поляки проводили таку політику полонізації, теж трошки вони так не зовсім мудро, як тепер кажуть, це робили. Ну, і... Але вони, ну, після війни Радянський Союз за них, чи, чи в час ще в сороковому році, в тридцять дев'ятому, коли перший раз прийшли, вони сильно взялися за них, бо це найбули такі небезпечніші для них. Перше проукраїнські, а друге це протестанти, віруючі, не просто там по букві.
І вони за них взялися, вони багато в Америку повиїжджали. Там мало хто залишився, тобто нема зараз цієї течії, то виїхали в Америку. Ну, до чого я то все так довго балакаю і вас вже втомив трохи? Для того, що я думаю, все-таки йде третя хвиля пробудження, і ця хвиля має зайняти як верхи, так і низи. Ну, чогось я так думаю, не знаю, як воно буде. Я дивлюся, що зараз от великий процент е, віруючих от вашого віку е, позакінчували вищі учбові заклади і маєте можливість вчитися вище, е, набувати вищих, вищих знань, набувати вчені ступені. І це добре, якщо маєте таку можливість, робіть це, але залишайтеся віруючими. Є можливості зараз вчитися в богословських закладах, що непопулярно, я знаю, для п'ятидесятників. Але як я, я так мало досліджував, але трошки стикався от, з реформацією, читав про реформаторів ну, часів Лютера. Там я не зустрів ні одного, що був нижче за магістра богослов'я. Це були католицькі монахи, які знали грецьку мову, які знали староєврейську мову, само собою латинь знали. І вони досліджували е, святе Писання, і от подібно як Лютер, вони доходили до того, ну, скажімо, ну, до євангельських таких е, доктрин. Бо на той час католицька церква е, дуже відійшла, і так як Лютер, він не хотів створити лютеранську церкву і то все. Він просто хотів, щоб католицька церква повернулася до витоків, ну, першохристиянської церкви. Все, все, що він хотів. Просто це не вдалося зробити. І на той, от дивіться, в нас як було пробудження, то ще от раніше, там Рябошапка, чули ви про такого, то ті люди, вони дехто вчився читати тільки в тридцять років, знаєте. А ті, Лютер був двадцять дев'ять років доктор теології, його співробітник Меланхтон такий був, він двадцять сім років був доктор теології. І мене часом, знаєте, ревність розбирає, я вже не можу просто, ну, осягнути ту науку, але е, ревність, а чого це у нас немає людей, які б вчилися, наприклад, були теологами? Я розумію, що це багато таких теологів не треба, їх, може би, тут на західний регіон хватило, може, з десяток, більше ні. Ну, таких, щоб знали мови, щоб могли глибоко, наприклад, чи працювати е, з тими манускриптами, чи працювати з оригіналами е, писань, е, досліджувати. Бо воно потрібно, щоб всі верстви е, були задіяні, щоб були високовчені люди і, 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 і всякі люди, щоб були християнами. Бо, скажімо, прості люди можуть досягати простих, вони рідко хто досягне вищих. Так як я вже оце говорив, що шляхта не досягала тих простих людей. Прості люди наше пробудження не досягнули верхів. А Бог хоче спасти всіх. І якраз може у той час, що в нас зараз є всякі такі.
Люди. І високовчені, і, можливо, це отей час, отой, що в нас зараз період такого застою, я думаю, це час для нас, може, для вас, молодих, підготовки до пробудження. А хочу ще сказати про пробудження. Як ви думаєте, що це нормальний стан, щоб церква весь час була в пробудженні? Цікаве питання, правда? Ага, ще одне задам питання. А чи готуємося ми до пробудження? Я недавно вичитав то книжці, я не такий мудрий, щоб мені таке пройшло. Молимося так, а чи готуємося? От уявіть собі, за рік часу приходить ще сімсот людей до нас, так? Чи ми зможемо їх переварити? Щоб їх навчити. Прийдуть, наприклад, люди всякі, прийдуть порядні люди, прийдуть люди, які там, то, там мало чотири чоловіка, то й п'ять жінок. Прийдуть люди, які були серйозно в окультизмі, прийдуть наркомани, прийдуть пияки, прийдуть високовчені люди. І як їх переварити? Треба, щоб не тільки пресвітери і там пару чоловік з ними працювали, це треба маса душеопікунів, це треба маса людей, які би могли давати відповіді на запитання людям. Це треба, потрібно багато людей, які зможуть пояснити навіть наше вчення, а чому ми так віруємо, тобто бути тими апологетами. Чи ви до того готові, чи готуєтеся, чи думали коли-небудь? Я таки почав думати, ото прочитав. І думаю, може Господь і не дає пробудження, бо що ми з ними зробимо? Знаєте, в нас вже є печальний досвід, кінець вісімдесятих, початок дев'яностих років, це була ейфорія така. Наші їздили, браття співали, проповідували, люди масово каялися. Хто хоче покаятися? Маса людей. Поїхали і приїхали і поїхали. Не мали готових людей, чи навіть не мали стратегії, що там треба лишити людей, якби тих людей вчили. От знаєте, людина покаялася щиро. Насіли в селах рідня вся набіжала, так як на мене, допустимо, і скоро переконали, насмішки це все, а людина нічого не знає. А людину треба вчити. От, щоб Господь, може, дає нам шанс, може, я якраз є тут зараз, що це, ці речі говорю, щоб ми були готові до цих речей, що з тими людьми робити, щоб не було знов так. Вони прийшли і пішли, нічого не отримали, там е, якісь каплі залишилися, а ми кажемо тоді, та то самі такі люди винні, вони не хочуть там е, до Бога йти. І до... Частково так. Але чи ми, ну, змогли їх втримати, чи могли ми їх якось, ну, послужити їм, скажімо так. Ну, це таке питання, ну, скажімо, не питання, а може просто вам так подумати над тими речами.
Бо я чогось думаю так, що кожне, кожне покоління, воно має якусь е, Бога таке своє призначення. Це не то, що таке якийсь фаталізм, чи, чи просто вже так записано, просто так складається. І Бог якось так працює. Ну, наприклад, перші браття, е, які от сталося пробудження, наші прадіди, діди, вони е, пробудили людей. Е, наші там, їхні, е, скажімо, сини, вони зуміли в радянські часи втримати віру. Як вже інше питання, але вони змогли вистояти. Е, ну, наш, моє покоління, старше трошки, е, зуміли набудувати оту хатів, домів молитви.